Вітаю! Ми розшукуємо двох дітей, які зникли у тимчасово окупованому Донецьку. Один із них – це 15-річний Костя Тижнєвой. Зв'язок із ним обірвався 26 жовтня 2023 року, і з тих пір про хлопця нічого не відомо. Через те, що він зник в окупації, ми мало знаємо і, власне, про обставини його зникнення. Ймовірно, що Костя досі перебуває на тимчасово окупованій території, однак з тих чи інших причин не може про себе сповістити. Тож особливо уважно прошу подивитися на фото хлопця жителів Донецька, які можуть бачити це відео у соціальних мережах. Якщо ви знаєте про нього бодай якусь інформацію чи де він може перебувати, повідомте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. Також нам можна написати або на наш сайт, або ж у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Також ми розшукуємо ось цю дівчину. Її звати Ангеліна Буйнова, їй 16 років, і вона теж зникла безвісти у тимчасово окупованому Донецьку. Сталося це восени 2023 року, і з того часу невідомо, де і з ким перебуває Ангеліна. На жаль, не виключено, що вона могла бути вивезена чи депортована до Росії. Це, звісно, поки лише припущення, та загалом депортація дітей є складовою злочину геноциду. Тож зауважу, якщо вам відомо про будь-який злочин проти дитини, зокрема про депортацію, не будьте байдужими і негайно заявіть про це у поліцію або ж повідомте на наш сайт stopcrime.ua. Ясна річ, зробити ви це можете за бажанням анонімно. Звісно, пошуки дітей з тимчасово окупованих територій дуже непростий і зазвичай тривалий процес. Утім, наш досвід показує, що пошуки треба продовжувати навіть у найскладніших чи, здавалося б, іноді безнадійних ситуаціях. Так, наприклад, ми змогли розшукати хлопця з тоді ще окупованої частини Херсонської області. Про Ігоря з 24 лютого 2022 року взагалі нічого не було відомо. Ми знали лише, що жив він у селищі Сонячне Херсонської області, яке було під окупацією. У наших програмах ми закликали жителів цього селища, якщо вони все ж таки побачать нас в інтернеті, по можливості повідомити нам, чи досі 17-річний Ігор живе у Сонячному та чи з ним усе добре. І це спрацювало. Нам надіслали ось це відео з Ігорем.
Мене звати Ігор, сьогодні 31 жовтня 2022 рік. Я проживаю в селі Сонячному Херсонської області з дідусем та бабусею. Зі мною все добре.
Хлопець підтвердив, що досі живе у селищі Сонячне разом з бабусею та дідусем. А весь цей час не міг повідомити про себе, адже в окупації не було українського мобільного зв'язку.
Дуже сподіваюся, що так само щасливим фіналом закінчиться і історія пошуку Дем'янчика Тюріна, який зник безвісти у Маріуполі. Одразу прошу вас, будь ласка, поширте це відео про розшук на своїх сторінках у соціальних мережах. Це насправді дуже важливо, адже треба розуміти, що чим більше людей дізнається інформацію про зниклого хлопчика, тим більше буде шансів його розшукати. Тож, будь ласка, не залишайтеся байдужими. Дем'янчику лише 3 рочки. Зник він 2 березня 2022 року у Маріуполі, коли у місті саме тривали бойові дії. Що сталося з дитиною, з ким вона тоді була і де може перебувати зараз, невідомо. А тому усіх, хто бачить це відео, я прошу уважно вдивитися в обличчя хлопчика. Він виглядає на 3-4 роки, середньої статури, має світло русяве волосся і темні очі. Тож, якщо ви знаєте про Дем'яна Тюріна бодай щось, не зволікайте і одразу повідомте на гарячу лінію служби розшуку дітей за номером 116 000. Дзвінки з усіх мобільних операторів в Україні безкоштовні. Також напишіть на наш сайт або у чат-бот служби розшуку дітей у Телеграмі. Хочу наголосити, що у пошуку важливою може стати будь-яка, навіть найменша інформація. Тож не будьмо байдужими і давайте разом спробуємо розшукати зниклого Дем'яна Тюріна.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.